Тара-та-та-та! Сьогодні рішення ФРС о 21 годині по Києву. О 21:30 виступає Жора, він же Жером Пауелл. Я думаю, ставку понизять і будуть вертольоти. Так як зараз ціну гонуть вгору, гонять, женуть вгору, скоріше всього, ось це рішення, пониження вже закладено в ціні. І зараз в хомячков, які побіжать закупатись на цій новині, згрузять певну частину. Я думаю, ми отримаємо певну корекцію. Велику, невелику, це треба буде дивитися вже завтра, післязавтра. До чого я веду? Якщо ви недавно познайомились з криптою, з ф'ючами, особливо з ф'ючами, моя вам порада: відпочиньте день, два, три. Повірте, нічого важливого, або навіть до понеділка. От в понеділок уже буде чітка картина, що відбувається на ринку. Не спішіть, повірте, ринок від вас не втече, угоди не втечуть, а депозит залишиться з вами. Тому chill, релакс і чекайте. Можете попкорніка взяти, там колу, чай або щось міцне. І сідайте дивитися на рішення ФРС і на виступ Жори. Ну і не забувайте підписатися на Crypto SHABLYA.